Толя, кинь їй що-небудь.
Та підожди, я ще ж туди не дійшов. Щас дам. Зараз дам. Та підожди.
Десь нема твого дружбана.
Муртика.
Угу.
Да.
Попутав дні, ма- навірно. Як Шелудько чуєш. Я навіть не знаю, яке сьогодні число. Це ти знаєш, ти ж на роботу ходиш. О, Аня, то не Муртик, то Арчик, Арчик прийшов, і Арчику дай щось.
Та зараз. Бо опять скаже, що ці лімфовузлів нарізав, коти не їдять.
Бо щось.
<laughs> Да.
Мортура нема, то хай поласують, бо він зараз прилетить, то зробить вирвані годи.
Да. Робить вирвані води.
Ще раз всім доброго ранку, ми з України. Одвіз Надюшку бігенько в школу, трошки, правда, раніше времени. Вернувся на базу торпедних катерів, в кабінет до нашого анестезіолога і, як він там, патологоанатома Анатолія Анатолійовича Чубаря, позивний Циган.
Патологоанатом.
Так що Циган в процесі, працює, знімає підчеревинку, кожен займається своєю справою. Я зараз забираю почеревинку і по старій накатані. Для тих, хто любить на це все діло подивитися. А я знаю, що є такі люди і багато люблять на це все діло подивитися. А так як фактично, та фактично завжди ми з кожної сковорідки хтось із знайомих і підписників смакує цим таранчуком. З прошлого таранчука їздив наш таранчук в Дніпропетровську область, село, як же воно називається? Село, село називається, воно тут і в нас таке є. Ой, забув. П'ятихатки. О, до Андрюхи. Фамилія, каже, Завгороднюк чи Завгородній. Так що вам привіт. Всі снідали. У нього багатодітна родина. Він служив в дев'яносто третій бригаді, Холодний Яр.
Так що якось так. А з цього вже кабасика куди поїде, не знаю. Ну, ми ніколи не плануємо так сильно, але коли комусь щось відправляємо, то баночку таранчучку якусь відправляємо. Так що, ну, а поки зараз будемо забирати в Анатолійовича запчастину саму основну, знімається підчеревина. І поки я її там ріжу, Анатолійович тут займається, прогрівати будемо сковородку. Це головна задача — приготувати таранчук і сніданок для коханої жінки, так як вона це дуже полюбляє. А треба цінити близьких своїх, любити, як там казали, підкаблучник, нормально. О, дав би Бог, щоб всі були підкаблучниками, поважали один одного і робили, так сказати, своїми поступками приклад для своїх дітей. Ну, кожному своє. Хтось вважає, що треба, щоб був патріархат, хтось матріархат. Ну, а в нас демократія. Тобто кожен робить свою справу, але деякі речі рішаємо разом. Так що, друзі, кабанчик чи свинка виросла, доволі така цікава, не знаю, яка вага. От. Для мене це не є важливо, тому що е, головна задача моя зроблена і ех, кабанчик чи свинка вже лежить у нас на спинці. Так що таранчук є. Ну, вага не знаю, ну Анатолійович трохи нам руки посмикала.
Я, я знаю, яка вага. Да, два, два, двісті плюс.
Тобто, не плюс-плюс, да, доволі така непогана. Леся Петрівна прийшла, каже, куди ти зарізав? Каже, у нас такої свині не було. Наче в клітки дивишся, невелика, а вивели доволі така цікава. Все ніяк ми не дійдемо, не созріємо з тим пістолетом. Я думаю, знімати не буду сам забій, але розкажу, як він працює, і покажу. Так що, ну а поки буде, будемо прогрівати сковорідку. Зараз Анатолійович однесе мені підчеревинку, каже, щоб шелудька не напрягати, бо ще не доведи Господь упаде. Ну, на даний момент більш-менш стан стабільно хреновий, як мене питають, як у тебе здоров'я? Стабільно хренове, вже привик. Ну нічого, головне на це не е, звертати увагу, тому що є е, людям набагато хреновіше. Так що поки двигаємося, шевелимося, диш, дишимо, то вже є добре. Так що, друзі, працюємо далі. Анатолійович, воно оп, все, і погнав. Ну, а я зараз беру свою робочу селфі-палку і печу. Зараз подожду, поки Анатолійович прийде, щоб кіт, коти не утягнули нашу свинюху. І будемо нарізати заготовочку, прогрівати сковородочку і по старій накатаній схемі будемо з вами працювати для тих, хто любить на це все діло подивитися. Так що жду Анатолійовича і погнали. Так, що ми тут маємо по салу? Ну, якраз те, що ми любимо. Сальце тоненьке, з мішечком зроблене, кожному своє. Ми смалимо мішковиною, тому що людям подобається.
Пробували раніше і соломою смалили, по-різному обганяли. Була у мене така бочка до половини обрізана, я її ставив на підставку, запалювали солому, примочували, вона тліла, коптили. Ну, непогано, ну, ну, це більш заходить і робимо те, що потребують люди, які з нами співпрацюють. Так що Анатолійович вже пришелестів, ну а я погнав. Так що Анатолій займається, зараз прийде в допомогу до нього або Леся Петрівна, або Надія Анатоліївна. Тобто там ніжку придержать, сопельки витерти. Да? Ну, а як в нього ж руки зайняті, каже, так, поможіть мені, мамо, чи, чи, чи тітко Надю, чи пані Надя, да, там, як вже захочеться. Так, кабінка вже на базі. Можна, правда, голову зважити і помножити на двадцять, вже провірено. Плюс-мінус попадаємо. Ну, але сьогодні цим займатися не будемо. Так що йдемо далі. Ну що, друзі, підчеревинка наша на столі. От. Зараз будемо розбирати по старій накатані. Отбиваємо бочки, відрізаємо грудинку. Цю штучку ми відрізаємо. Опа, то на переробочку і підрівнюємо зараз нашу грудинку. З неї стібанемо зараз собі на таранчучок. Підправимо. Так як і все як завжди. Одне те саме, але стабільність — це залог успіху. Є можливість, будемо жарити і смакувати. О, така наша робота. Грудинка хороша, така м'ясненька. Клац. Підрівняємо ще це все діло, зачистимо і хай собі охолоджується, а там уже не знаю, там замовлена вона чи не замовлена. Хтось ж беруть на запікання, беруть, шпигують. О. Бувають по-різному. Так. І зараз відбиваємо бички. Тобто салко у нас немає генеральського, о, тому що у нас воно йде в почеревину. Ну, але є таке салко з прорізю боковушечки. От тако. Клас. Щось Толік таку, чи це свиня здорова, чи це я, чи це широко одрізав. Наче як завжди.
От. Так, це у нас обрізочки будуть. Оп. Так, це у нас сюди, це у нас сюди, це у нас сюди. Ну, а це вже Леся Петрівна його переакуратить. О, вона там обрізає цю верхню частинку. І зараз бігеньки одрізаємо задню частинку. І ми її використаємо також на таранчучок. Так що це у нас свинка на кабанчик. От, кабанчики, чим краще почеревина, у них на одну прослойку більше. І у них прослойка йде повністю через усе. А у свинок посередині тут немає прослойки. Так що ми серединку свинки вирізаємо, так як ми ріжемо почеревину в поперек, не вздовж. Хоч можна різати вздовж. От. Ну, ми так привикли. І робимо так. От. Ну, а ці запчастинки зараз підуть у нас на таранчучок. Сковородочка вже у нас прогрівається. Леся Петрівна мотається. Принесла лівер, принесла жир внутрішній. О. І вже чує запах, запах сковороди.
І вже чую запах сковороди.
Вона нагрівається і дає такий запах цікавий. Ну, зараз трохи
Зараз бабулька свіжого хліба, ще огірочки я не достала. О.
огірочки, зараз Петровна вже готується. Це коли Леся Петрівна готується, це дуже добре. Значить, у неї все добре. Нічого в неї не болить. Значить, в неї є настрій. Бо бувають такі дні, що не хоче вона таранчуку. І це є погано. Так що бігеньки зараз це все діло крамсаємо. Сковородочка наша прогріта, готова вже прийняти нову партію заготовочки на таранчучок. Свіже м'ясо, звісно, важко набагато обрізати. На заводах це все діло підвішується, охолоджується, а потім вже розбирається. Ну, у нас часу нема, ми привикли так. Тільки по-свіжому, і багато людей є такі, що приїжджають і зразу забирають. Хоч е, кажемо, щоб кульки не замотували, бігеньки додому і виложувати, щоб воно не спарилося. Тому що це виходить вже, ну, як парна свинина свіжа. Ну, хоч все одно даємо час, воно то остиває, але є люди, які от хочуть іменно от зарізали і зразу купити. Так що працюємо.
Поки є можливість, поки, дякуючи хлопцям і дівчатам, є така можливість. От, вже хочеться забрати той автомобіль, передати, е, зробиться доручення на ту людину, яка буде забирати, для того, щоб автомобіль був їхній. Ну, казали ж хлопці, що не хочуть вони на частину, тому що тоді може вона до них не попасти, тому що є люди різні, і в основному так воно і виходить. Так що це буде як особиста машина у хлопців на, у підрозділі у сімдесят другому батальйоні. О, так як Славко в госпіталі, зараз другий зводний, його товариш, позивний у нього турист. От. Е, займається автомобілем також хлопчина, який з ними служив, воював. Зараз так сталося, що він на, ну, домашній, і він зараз, я так поняв, у них є своя якась волонтерська організація. Ну, я на цю тему не говорив. Мені Слава дав номер телефону, я зв'язався, спитав, чи сказав, що я хочу. І хлопці варіанти, коли там скидали і е, придбали цей автомобіль. Ну, ще залишилось його забрати. Так що загружаємо сковорідку, процес пішов. Е, забрати і передати. І потім вже буду слізно просити, щоб назбирати ще на один автомобіль у батальйон, в якому несе службу наш з вами знайомий Романчик Колій, який у мене різав після цигана, тобто між циганом і циганом. Ну, хто дивиться мій канал, знає, що там Анатолій був трошки накосячив. І так сталося, що різав у мене Роман. А потім, коли Роман йшов служити, сказав Анатолію, що дивися, щоб був порядок. Ну, наче поки зараз нормальок. О. Так що така у нас підчеревинка буде. Зараз ми її приакуратимо. Ось така. Оці серединки зараз ми повирізаємо. Отак. Ну, доволі така нормальна.
Так що працюємо далі. Зараз клац, клац. Серединочку вбираємо. Потім повикладаємо. Зараз поки приакуратимо. Опа. Така потужна, потужна свинка. Леся Петрівна прийшла, каже, та що, якась свиноматка, де ти її взяв, каже. Кажу, ти що, нашу свиноматку не доведи Господь, її собаки їсти не будуть, тому що ми в неї вже стільки уколів накололи, що хай Бог милує. Її навіть собачники не заберуть, якщо не доведи Господь. Ну, але воюємо далі. Я думаю, що надія помирає останньою, і я думаю, що ми все-таки, ну, до чогось дійдемо. Я думаю, що по-любому ми її витягнемо. Оп. Так, розкладаємо підчеревинку нашу. Хай охолоджується. Опа. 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 Таке потужненько. І зараз, поки вони там займаються, у мене є хвилинка. Можна буде зараз порізати цибульку. Цибулька у нас є. Дівчата начистили. От. Тобто заготовочка до нашого таранчуку. Трохи трясеться стіл. Може, сьогодні мені вже Влад принесе, привезе одну підставку до моєї селфі-палки. От, з різьбою, щоб була триножка, бо поламалася. Стабілізатором набагато краще і проще. Ти ставиш, стабілізує. От. А без стабілізатора, звісно, не камільфо. Ну. Дівчата, Надюшка в школі вже. Віруська онлайн. Баба Надя десь погнала, вона ще працює. От. Тоді на пенсії. Десь визвали її.
От. Ну, прийде, в неї є там моменти, коли вона може допомагати. Її задача помити кишки, вона цим займається, вона їх миє, вивертає, шкребе. Тобто всі кишки на ковбаси ми використовуємо із своїх поросят. Так. Це цікаво, як вчора там жінка дзвонить до Лесі Петрівни. А по чому у вас ошийок? А вона каже двісті. Ой, на базарі сто вісімдесят. Ну, каже, на базарі, та їдьте на базар. Та ні, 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 ми не хочемо на базар, ми хочемо у вас. Ну, скільки людей, скільки думок, на кожен товар свій покупець. І якщо ти, ми його б не продали, хоч у нас з цим проблем немає, то його можна закоптити і продати, і на цьому заробити. Чим віддати, аби тільки зробити роботу у вигляді того, що ви реалізували, а наскільки і заробили хрен цілих, хрен десятих, і в ітогі за них можна купити там одні штани. Щось штани, там, оці всі речі, все там, ну, речі, там, все дорожає, а тут такий дистабільняк, от ви, типу, ви обдираєте людей, тому що ви продаєте дорожче, ніж на базарі. Коли на базарі було триста п'ятдесят, а у нас сто вісімдесят двісті, то ніхто нам нічого не казав. Так що, друзі, ну, такий у нас вигляд має на даний момент підчеревина, грудинка, підчеревинка, два бочки. Ну, зараз Леся Петрівна оце зрізає. О, два косинці доволі потужні. Ну, а тут у нас вже йде процес. А, я одною рукою мені, правда, не дуже з руки. О. Зараз піджаримо. Леся Петрівна отаке вона любить. О, вже летить. Ну, це вона поки зараз в наряді там Анатолійовича підсобляє. Поки вона прибіжить, то сковородочка вже зробить речі. О, що, Леся Петрівна, пахне?
Сало цілина прийшла.
Ага! Та я бачу, я знаю. Вона потужна, вона більше там чим.
Ні, вона потужна, але сало, я щось думала, ну, вообще так.
А вже зняли?
Да.
Да? А.
Так тобі по огірочку.
Леся Петрівна пішла по гірочки. Так що, друзі, далі буде, кому цікаво, огляд розібраної свинки на столі. Свинки першого березня було дев'ять місяців. Ну, от така. Перетримуємо для нас на даний момент це норма, тому що ми реалізовуємо самі. Ну, якось так.
Анатолійович по бездорожжю прибув на базу торпедних. Чуєш, кажуть, що в нас сокира хренова. Покажи їм нормальну сокиру.
Давайте нормально.
Да, купи нормальну сокиру, так подари. А там дивися, де стоїть. Так що, друзі, Анатолійович прибув, привіз коробочку, задочки.
Я не знаю, це десь наверно баба її.
Нашов?
Є, хороша.
Да, при, при, прифраярить і, і все буде добре.
Тільки треба її приакуратити. Да, і все буде бомба. Хай займається.
Да. Кстати, ця сокира також була така сама. Просто ще до того моменту я її все обрізав. Якщо хтось понімає, вона була також сокирою м'ясника. Я з неї, коли рубав дрова, колись раніше. І з такої сокири я на черметі знайшов, зробив сокиру, але ж я не знав, що Анатолій з нею буде рубати кістки і голови і, і все остальне.
Зато удобно.
Ні, воно удобно. Вона така, ти, ти, що ти цюкаєш, цюкаєш? Як коробочка. Як у хорошої телички, да? Коробочка. Та й задочки такі потужні, да?
Ну, все тут потужне. Мі, міні-биток.
Філейка, да?
Ну.
А ну. Та й лопатки такі потужні. А сало ерунда, да? Ну, як просила, так і зробили, да? Вона ж казала, сала цей раз сьогодні поменше. У нас для цього діла є кабанчики. Так, ще стібанемо трошки м'яска і будемо займатися далі.
Я ж кажу, що ми де, де міні, міні-битки, да? О.
Ну да. І дві філейки, ну. Капець. Ну що, друзі, отакі філейки. <laughs> Реально, да, по моїй руці. От, ну.
А таке жарене сало.
А ну покажи. Каже, а таке жарене сало, Леся Петровна вже все улибається, все добре. Таранчучок жариться, зараз Леся Петрівна знімає пробу, я на дворі поставив.
Ой, куди найду, конечно. А,
О, зараз, друзі, зачищаємо пафинки, стібаємо біленьке м'яско, вже процес пішов, вже нарізаю.
піноблок.
Ну тут зараз кусок філейки, тільки краї подрізаємо. Пафинки краї подрізаємо. І підемо зараз задочка чуть-чуть, і все буде добре. Нормальок? Ну, бачиш. Я ж тебе люблю. Вона каже, Петровна, Петровна, а у нас такі рольові ігри.
Ну, я тебе.
Днем я подчинений, а вечором Леся все равно Петровна. Да? Леся Петровна, подвиньтеся. Та все норма. Люблю я це все діло, реально пахне. Ах.
Ну що, друзі, Леся Петрівна пробу зняла. Навірно, да? Що, ні, все знімає далі. Я ось настюб...
Да, і тут ще кусочок возьми, можеш кидати.
настюбав отаку заготовочку, навіть не ходив різати м'ясо, тобто такі пафинки, ось з пафинок наодрізав, ще й куски філеїв укоротив і вийшло отакі. Отакі філеєчки, як золото, і отакі пафиночки, реально красота. Ну, правда, відходів теж трошки є. Це вже на, наодрізав.
Так це ще й не всі відходи. <laughs> Це ще й не всі відходи, їх ще буде.
А? Ну, то я зрізав там із підчеревини. Так що, друзі, загружаємо нашу сковородочку до отказу і працюємо далі. Зараз поріжу салко, Анатолій буде викатувати м'яско. Ну і потім уже це все діло вам продемонструємо, покажемо, як воно виглядає. Зазняти якось, ну поки не виходить в мене. Це як був Серега вдома, можна було щось засняти, він мог засняти або там викатати, тобто він зробить якусь іншу роботу. На даний момент ще тільки дві руки у мене, дві Лесі Петрівни і дві Анатолійовича. І кожен в цьому процесу займає якесь звіно. Тобто знімати відік цілий день і знімати тільки те, що ми там робимо, ой, одну якусь роботу неможливо. Тобто ми показуємо уривки, показуємо, даємо як напрямок. Хтось каже, ви просто мотивуєте. Ну і головна наша задача, щоб люди працювали, якщо є така можливість, десь, можливо, щось брали із нас. І дав би Бог, щоб усе це вийшло. Ну що, друзі, приніс Анатолійович задок. Ну як же не зважить. Дивлюся по лопатки, навіть лопатку обрізали, зачистили. І то займає чималенько місця. Підчеревинку вже підкидали. От, обрізочки все більше і більше є. Ось чому таке дешеве м'ясо. І зараз я старив тарілку. Зараз загрузимо це все діло в тарілочку. Леся Петрівна вже принесла ваги. І зараз ми це все діло з вами зважимо. Так, кинули лопатку чи цю задочок. Отак це діло виглядає. Що ми маємо? чотирнадцять шістсот сорок п'ять. Це один. І зараз ми зважимо ще один. А ну, Анатолійович, подержи. Так, і ще один.
Ну, чуть такі самі.
Одинакові. чотирнадцять. Ну, в сумі виходить двадцять дев'ять кілограм чистого м'яса з двох задочків. Ну, так, чисто для цікавості. Цікаві, хороші, гарненькі. Ну що, друзі, загрузили нашу цибульку. Зараз дамо їй відпаритися, накриємо кришечкою це все діло. О, ну, а потім перемішаємо, хай готується далі. Так що що ми вже розібрали ми два задочки. Отак потужні реально свинки, не влазять задки на стіл. Тобто змістили. Отакі задки. Це також задки, і це задок. Ну і трошки так приакуратили це все діло, такі обрізки. Ну, то таке, воно піде на переробку. Отака лопатка.
І такі два ошиєчки якраз Анатолійович приніс, я зачистив і положив. Зараз буде йти биток з антрикотом, потім він буде рубати ребро. Сало забув вам показати, зараз покажу. Отак виглядає наше салко з мішечком. Ну, я б не сказав, що й мало, Леся Петрівна казала, мало сала. Сало якраз по темі, якраз достатньо. Все те, що книжка пише, є сало, є м'ясо, є підчеревина. І тут прийшли битки. <laughs> Реально битки. Не знаю, є в мене ось літрова кружка. Отака, вона на цьому фоні як мурашка. Отакі битяки. Реально потужні, хоч реально свиня не була виражена, так як Пітрен, да? Тобто вона, кажеться, довга, невелика, ну а реально обманчиві свині, задки, самі бачите, потужні, битки теж потужні, ну не знаю, там рука моя просто жорстокий. Так що, друзі, на цьому буду такий відеозвіт завершувати. Ребро там залишилось, ну воно поки там буде на столі. Анатолій розбере голову, розрубає її навпіл, порубає кісточки, ну і на цьому все. І будемо завершувати свою роботу і будемо приступати снідати таранчучок. Так що тут процес іде. Так що всім, друзі, бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Щоб у кожній українській пересічній родині була така повна таранчука, засмальцьована стара сковорода. Так що всім пока-пока-пока. Всім миру, здоров'я і добра.